Приємно. Цими днями двадцять шість років тому, якраз в проміжку між другим і шістнадцятим вересня тисяча дев'ятсот далекого дев'яносто шостого року, про це говорила і готувалася вся Ukraine. Грошова реформа, купонокарбованці ось-ось мали відійти, канути, як кажуть, у безвість. Було запроваджено гривню, от про це і як це все готувалося, і про колізії, які за ці двадцять шість років пережила і переживає національна валюта українська, будемо говорити далі. Я вітаю в прямому ефірі Українського радіо головного редактора журналу «GDENGI» Олександра Крамаренка. Колего, мої вітання.
Доброго дня.
Ну, ви знаєте, пане Олександре, я пригадую особисті спогади, щось було таке от на кшталт того, приблизно, можна, очевидно, порівняти в сенсі емоційного сприйняття з чергами на головпоштамті. От коли оці марки, на яких зображено як Збройні Сили України доблесні, нищать рашню, русню, от, і можна було б про це говорити дуже довго. Я перепрошую, але ми змушені зробити термінове повідомлення. Повітряна тривога в Харківській області. Шановні радіослухачі, почувши сигнали повітряної тривоги, одразу прямуйте до укриттів, придатних для збереження вашого життя бомбосховищ. Особливо пам'ятаючи той момент, що з території клятої русні ракети до Харкова летять менше хвилини. Повітряна тривога в Харківській області. Залишайтеся на зв'язку, слухайте Українське радіо. Пане Олександре, продовжуючи мій емоційний такий ряд, емоційне сприйняття, я можу сказати, що було щось неймовірне. Особливо, коли перша hryvnia з'явилася, і особливо курс, пригадую, за одну гривню, за один долар, один і сімдесят сотих гривні, тобто hryvnia і сімдесят копійок було. Що можете ви?
сімдесят шість.
сімдесят шість, бачите, <laughs> точніше сказали. Здається, це було десь, я не знаю, в іншому житті.
А, ну, я дізнався про це за кілька днів до оприлюднення указу президента Кучми. Я тоді працював заступником головного редактора а, і а, керував там відділом в журналі «Бізнес». У нас були свої джерела, ми зрозуміли, що буде реформа, ми не знали ще там достеменно деталей, але ми знали про це, і ми, в принципі, журнал вийшов в понеділок, на жаль, на наступний день після оприлюднення указу, але ми були перші, хто про це написав.
Пане Олександре, ви знаєте, я давно знайомий з відомим українським економістом Олександром Савченком, екс-заступником глави Національного банку України. Він якось мені розповідав, що все це трималося в надзвичайно такому суворому режимі. Режим секретності був неймовірний. Про це ніхто не повинен був знати. От для того, щоб унеможливити витік інформації. Перша hryvnia, наскільки я пам'ятаю, друкувалася в Канаді. От пан Олександр про це розповідав, що він керував тією, можна сказати, гривневою спецоперацією, про те, як перевозили от під охороною, як маскували. Що можете додати до цього? Чи справді так було все і далі?
А, в принципі, все так і було, за виключенням того, що він не мав до цього безпосереднього стосунку, тому що а, перші партії були надруковані в дев'яносто другому році, надрукувались в Канаді, друкувались на потужностях однієї приватної банкнотної компанії, яка цим займалася в інтересах іноземних, ну, інших іноземних держав. Тобто вона виконувала замовлення по друку банкнот за, за замовленнями. А ці, ці банкноти і монети, вони очікували свого часу в сховищах Національного банку, і це, до речі, було зрозуміло, що колись це має відбутися. Коли? Це мало відбутися тоді, коли стабілізується курс купона карбованця, коли було зрозуміло, що ситуація більш-менш стабільна, принаймні буде там найближчі кілька років, і тоді було прийнято рішення в дев'яносто шостому році дати старт цій реформі. Реформа була а, дуже м'якою, дуже, а, я б сказав би, гуманною стосовно громадян України. І саме це, в принципі, на мій погляд, не вимагало такої дикої таємничності, тому що спокійно всім, хто хотів, поміняли, в принципі, стільки, скільки люди хотіли поміняти. І я сказав би, що ця реформа була зразковою, просто зразковою за виконанням. Дуже велика дяка людям, які мали до цього дотичність, реально мали, це Вадим Гетьман і е, Віктор Ющенко.
Пане Олександре, коли ми говоримо про гривню, ми повинні розуміти дві речі. Українська hryvnia, дизайн, зовнішнє оформлення, на наше превелике, так би мовити, щастя, от, і на нашу втіху залишається однією з найкрасивіших за оформленням е, валют світу. Ну і другий бік, він е, трошки менш приємний, що з однієї гривні сімдесяти шести копійок за американський повноцінний долар за цей час, за двадцять шість років, національна валюта все-таки зазнала, я б сказав би так, нейтрально-дипломатично коливань. Давайте повернемося до приємної частини. Дизайн. Хто обирав дизайн? Так, стисло, щоб ми встигли всі питання пройти. І хто був зображений на перших гривневих банкнотах?
Варто скоріше про зображення подивитись сайт Національного банку. Це були українські дизайнери, вони розробляли. Я назвав прізвища голів Національного банку, які мали дотичність до цього. Вони насправді зробили багато для цього, і е, я хотів би більше скоріше, ніж про дизайн, власне, сказати про те, що їх зусиллями банкнотно-монетна фабрика була вкомплектована дуже сучасним обладнанням, дуже якісним, і це дає можливість підтримувати високий рівень захисту банкнот у всі ці роки. Я волів би сказати, що це навіть важливіше, ніж зовнішній вигляд. Це дуже потрібно, це дуже важливо. І я дуже радий, що Ukraine має таку можливість, технічну можливість.
Ну, тобто, іншими словами, українську національну валюту, гривню, дуже важко підробити.
Абсолютно так.
Ви сказали перед цим, що розробка почалася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Hryvnia була запроваджена в обіг у вересні, в перших числах вересня дев'яносто шостого року. Чим пояснюється все-таки такий тривалий розрив – чотири роки?
Звісно, і політичне керівництво країни, і керівництво Національного банку, вони всі розуміли, що запроваджувати гривню і наражатись на перспективу багатократної девальвації, інфляції – це погана ідея. І вони хотіли отримати спочатку стабілізацію національної грошової одиниці, якою був на той момент купонокарбованець, а потім, коли ця стабілізація відбудеться, вже можна було перейти до стабільної, до кінцевої гривні. Ця стабілізація відбулася, перш за все, за рахунок зміни грошово-кредитної політики, яку змогли змінити за підтримки наших зовнішніх донорів і кредиторів. Перш за все, ми почали отримувати кредити від Міжнародного валютного фонду, почали підтримувати доволі таку жорстку грошово-кредитну політику, і все це дало можливість приблизно з дев'яносто п'ятого року, ну так, півтора роки тримати більш-менш помірну інфляцію і майже не мати девальвації. Цей період був пройдений і з'явилася можливість запровадити гривню.
Пане Олександре, якщо так от ретроспективно оцінювати оцей шлях, hryvnia сімдесят шість за долар починалося, ну зараз трошки інші цифри. Я просив би вас все-таки так лаконічно сказати, скільки тут суб'єктивного, так би мовити, чинника і скільки об'єктивних чинників ми, ми не могли не допустити, так би мовити, просідання певного гривні. От ваш погляд на ситуацію.
Ми впали в дев'яносто восьмому році приблизно втричі. Це був світова, це була світова фінансова криза, і ми тоді, економіка України була дуже сильно пов'язана з економікою Росії, яка провалилася дуже серйозно тоді. Там був реально дефолт потужний, і нічого іншого бути, в принципі, не могло. Економіка країни була слабка, і ми так зреагували. дві тисячі восьмий рік. Там були, ну, відома криза іпотечна світова, це вплинуло на Україну, був певний відтік іноземних інвесторів, кредитів, і це вплинуло на курс гривні, але вже значно менше, з п'яти до восьми курс поплив. Потім була війна в чотирнадцятому році, там частково було суб'єктивно, частково об'єктивні проблеми. Те, що можна було зарадити, на мій погляд, це було, можна було б більш акуратно використовувати фінансування проблемних банків, щоб гроші не йшли на валютний ринок. Була така можливість, але країна знаходилась під дуже потужним тиском. В мене було враження, що політичне керівництво країни просто руки не доходило, а не надто добросовісні люди не заважали недобросовісним банкірам займатися валютними спекуляціями. Ну, те, що відбулося цього року з двадцяти восьми приблизно до сорока, тут все зрозуміло, широкомасштабне вторгнення, втрата великої частини підприємств, економіки, дуже великі кошти йдуть на оборону, все це не могло не вплинути. І, звісно, я б сказав би так, ситуація значно краща, ніж могла бути, але гірша, ніж хотілося б.
Ну, я думаю, не в одного з вас таке враження, тобто це балансування постійно на межі можливостей. Частка є, безперечно, суб'єктивних рішень, вони не завжди були доцільними, відповідали духу і моменту, от, але є велика частка пов'язана із загальносвітовими глобальними процесами.
Чого очікувати далі? У нас залишається приблизно п'ять хвилин. Ось ми знаходимося сьогодні в цій дуже непростій точці. Сьомий місяць рашистського повномасштабного так званого вторгнення, війни на винищення України, чого ми допустити не можемо. Ми не, не допустили цього на початках і не можемо допустити, і ніколи цього не буде. Тим не менше, економічний стан, він не такий, як хотілося б, це пов'язано із колосальними втратами в агросекторі, в економіці. Втрати ці сягають вже астрономічної цифри. Все це буде відшкодовуватися агресором, сумнівів немає, але на це підуть роки, тому що це судові рішення, це тяганина і так далі, і так далі. Hryvnia, якщо говорити про сегмент гривні, які перспективи національної валюти?
Все дуже буде залежати від економічної політики нашого уряду і одночасно політики Нацбанку з одного боку, приблизно наполовину, а на іншу половину буде залежати від готовності підтримувати Україну з боку наших партнерів. Я маю на увазі Євросоюз, я маю на увазі США, Великобританію. Готовність підтримувати є. Ми постійно бачимо заяви про те, що нам будуть надаватись кошти, в тому числі на фінансування витрат бюджету. І не тільки заяви, але й реально гроші. В серпні Україна отримала зовнішнього фінансування чотири цілих шість десятих мільярди доларів. Значно меншу суму ми отримали в липні, приблизно в два з половиною рази меншу. І майже стільки ж, чотири цілих чотири десятих мільярди, ми отримали в червні. Я сподіваюся на вересень, який дасть нам більше грошей, і уряд е, має використати усі можливі засоби і аргументи для того, щоб збільшити отримання таких коштів. А Національний банк, в свою чергу, має активно використовувати ці кошти для підтримання стабільності гривні, тому що в нас зараз така ситуація, що держава приблизно наполовину, а може найбільше, має фінансуватись зовні. Це нормально. У такому випадку, в якому ми зараз знаходимося, це абсолютно нормальна ситуація. І можна навіть збільшувати потік зовнішньої допомоги, але для цього уряд має показувати, що ці кошти витрачаються абсолютно прозоро, що вони не розкрадаються, що вони використовуються за цільовим призначенням, і це буде стимулювати наших партнерів надавати ще більше коштів, і ще це додасть стабільності і гривні, і економіці загалом.
Ну, іншими словами, боротьба з тією самою корупцією, про яку в Україні дуже багато говорили, от і лише останнім часом почалися у зв'язку з зобов'язаннями країни кандидата на членство в Є С певні, певні кроки влади і всіх пов'язаних з цим інституцій. Пане Олександре, в уряді очікують, що у двадцять третьому році курс долара сягне п'ятдесят гривень. Як ви сприймаєте, чи не варто, чи не на часі, чи на часі озвучувати такі цифри, адже до двадцять третього року ще дуже далеко, можливо, потриматися для того, щоб у людей не породжувались певні такі, не виникали певні відомі настрої. Як ви думаєте, от політика?
З одного боку, ви праві, додавати істерики і там підстав для знервування – це не найкраща ідея. З іншого боку, п'ятнадцять, до п'ятнадцятого вересня уряд має передати проект державного бюджету на наступний рік в Верховну Раду, і там має бути, ну, неявним чином враховані прогнози уряду, очікування, точніше, уряду щодо курсу на наступний рік. А чи є можливість е, мати більш стабільний курс? Звісно, є. І я сказав, які це. Це а, просто неймовірна, фанатична прозорість дій уряду щодо коштів, які він отримує до бюджету від партнерів і від нас, платників податків. Це дуже край важливо. А, якщо це буде уряд робити, це головна підстава для того, щоб наші партнери збільшували зовнішнє фінансування. Збільшення зовнішнього фінансування буде означати більш потужний опір агресору, більш потужні атаки з ціллю повернути загарбані території і, звісно, більш сталий стан гривні і більш здоровий стан економіки.
Дуже дякую, якраз нормальне завершення. Ви змалювали перспективи, нагадаю, на зв'язку зі студією перебував головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko. Залишайтеся на хвилях Українського радіо.